Зараз я знаходжуся в Баймацькому лісі, в соснині. Подивлюся, чи немає маслюків. Дощ пішов, трошечки тепло, зараз подивлюся. Ой, є маслючки. Де трапляються маслюки, де більше, то червивий. А цей маслючок. Подивлюсь. Біленький. Тоже біленький, гарний, молоденький маслючок. Тут аж три штучки. Такі маслючки в Баймацькому лісі. Малюсінькі, вони самі кращі. Чисті. Ще там у хвої заховався. Маслючок такий гарний. Гарний, білюсінький, гарний, о, білесенький. Гарний маслючок. Тут такий гарний сосновий ліс в Баймаках. Тут маслючки мене чекають. Такі гарні, малюсінькі, білесенькі. Тут класний ліс. Під такими соснами ростуть маслючки. А де трошечки більше, то червивий. Отакі малюсенькі, то хороші. А тут під хвоєю таких два малюсеньких. Та як суниці. Отакі малюсенькі маслючки. Отакі малюсенькі маслючки тут. Бо де вже великий, то червивий. І не то, що великий, дуже.